Вітаю! В цьому відео знову продовжу говорити про дошки. Цього разу створю дошку на основі презентації. Натискаю «Презентація». У мене вже з'явився перший слайд, в Canva він це називається сторінка. Я можу додати ще одну сторінку. Якщо, наприклад, ви працюєте на уроці, вам мало місця для, наприклад, для якоїсь побудови або для чогось, ви можете оцей аркуш збільшити. Для цього натискаємо, я покажу на прикладі другої сторінки, натискаю на три крапочки і обираю «Розгорнути дошку». І ось таким чином слайд перетвориться на таку велику дошку. Якщо у вас немає такої, таких мініатюр, ви можете натиснути ось нижче режим прокручування, і ваші мініатюри зміняться на ось такі слайди. Я от зміню знову. Далі, я в цьому відео покажу, як додати фон на, ваш, на вашу дошку. Фоном буде саме, я думаю, це актуально для вчителів математики, клітинка. Я прокручую ось нижче в меню елементи і ось я шукаю фон. Обираю фон, і ось є багато фонів, але так, як нам потрібна клітинка, я вже її знайшла перед тим, як готувала відео. І ось є клітиночка. Ця клітинка є така, ніби клітинка зошита, є ще клітинка там пожмакана, нам це не цікаво, ось така. Є також лінія і є ще одна лінія. Так, що ще є цікавого? Тобто це ось так можна зробити фон. Коли ви почнете, наприклад, малювати, цей фон нікуди не рухається, тобто це є такий вже заготовка ваша. Але я покажу ще один спосіб, як додати клітинку або лінію. Для цього я переходжу, натискаю «Файл» і обираю параметри. Параметри і показати допоміжні лінії. Такі допоміжні лінії мені не цікаві, натискаю «Інше» і обираю стовпців, кількість стовпців. Для цього розміру аркушу мені підійде тридцять стовпців, двадцять рядків. І проміжок обираю нуль. І показати допоміжні лінії. У мене утворилися ось такі клітиночки. Саме цікаве, що ці клітинки бачите ви, бачите, бачать ваші учні, коли ви будете малювати по цій дошці. Але коли ви, наприклад, цю дошку дасте комусь, загрузите цю дошку, або буде хтось інший користуватися, тобто цих клітиночок не буде, тому що це допоміжні клітинки. На цьому все. Якщо виникають питання, пишіть в коментарях, змонтую додаткове відео. Також підписуйтесь на мій канал. Дякую.